Доброго вечора, мої любі підписники і гості мого каналу. Ось зібрала все. Все вже. Уже все постягувала. Он, дивіться. І вони все рівно трошки прихватилися. 8 градусів у нас було сьогодні морозу. Тюльпани ще стоять, а троянди ще будемо накривати. І ви накривайте чим можете. Ту маленьку можна надіть. Ось. І оце після. Ось, а ну, так. Оце хоч поламаєш, хоч накриєш, хоч прикриєш. Навіть ящичком отаким прикрить, і то буде гарно. Я зверху ще наложу сюди, вон, піду нарву ж тих своїх різних вон цвіточків оцих. І зверху ще прикладу, і то буде воно надійніше трошки. Ну, ось я й вийшла зняти, що ще цвіте. Оці ж тюльпанчики, ось вони ж дуже ж розцвіли. Ось буде той цвісти, он дивіться, які кущі будуть цвісти. Гвоздички. І ось зараз цвітуть тюльпани. Мороз був хороший, ну для них то мороз не страшний, а трояндам трошки, трошки, деякі прихватило, деякі ні. Ну, от рядом стоїть, головне, воно поруч ж, і те прихватилося, те не прихватилося. Ті теж вон мультифлорки. Дві поруч, ета, одна чорна стояла, одна нормальна. Ну це просто. Дивіться, коли ще таку красу, це вже все. Вже якщо тюкне мороз, то вже все, і ці вже голови посхиляють. Позакривалися вони вже. Тюльпани різні, різні, різні. Дуже різні. Міксами брала. Сортів я не знаю. Он, бачите, он, дивіться. Бачите, як, дивіться, ось оце воно. О. Оце, оця ось верхушка, оце вона все їй. Оце вона замерзла. Це прийдеться її там обрізати буде, і звідти буде вона роздвоюватися. Ну от, ну все ж не вкриєш, ну що ж, ну його ж багато, ну вкриваю, ну що ж, де ж я наберуся стільки, щоб його вкрити. А вони після поливу ж мого, вони ж пішли гарно рости зразу. І от і все. Листя то відросте, понятно, що, а ото де еті. І ще ж на сьогодні ж там мороз. Бачите? Прямо не весна, а просто Чудо якесь. Я вон навіть ті свої розсадник ось закрила, той, що я сіяла, посходили айстри, сходять і сходять проф'южени ті. Ті ж майори. Ось я, бачите, накрила ще і зверху і одіялом, бо навіть парники повимерзали в людей зовсім, все повимерзало. І клубника померзла. Ну, трошки прихватилася, там у нас одна сторона чуть-чуть вроді. Ну так вроді ні. Ну не знаю. Зараз бризкать. Оце ж після оцих заморозків, значить, потрібно обов'язково цирконом або епіном, ну епін слабіший, цирконом добавить, от що будете бризкати там, ну, з чим там, ось, як вони відійдуть, то нормально. Де є ви засохло, де є вон, може і не засохне воно, хто його знає. Ну ось, навіть он під тим, бачите вона, дивіться, ось вона яка. Ну, просто аж в сад не хочеться йти. Я так з ними, та кожен же ж так носиться з ними дуже. І оці вічні заморозки просто збивають з колії нас. Уже пішли вони, вже в рост пішли. Ну, полила їх, підлила. Все, пішло в рост. Тут дощів нема, а тут ще і морози. Ну, про друге я нічого не можу вам. Люди показують, вони розказують там про кожну ту, ну що я от, ну зняла я вам тюльпани, ну що я про них буду розказувати? Ну дивіться, саме дивіться, які вони є. Ось махрові тюльпани. Сортів я не знаю. А так ось, ну, дуже красиві вони, різні. Ну, вон ті теж померзли у мене. Поприкривала вже ж, це ж раз уже вони померзли були, жоржини, герги, ну ті. Я поприкривала эти. Вчора забула одну прикрити. Теж замерзла. Знову прикрила. І так тільки й робиш, що накриваєш, прикриваєш, поливаєш. Ну що це за весни такі пішли? Дивіться, яка краса. Ось. А ось вона, дивіться. Бузки які. Які вони прекрасні. Ну, з цієї сторони, може, краще. Зараз покажу бузки вам. Це пора бузків прийшла.
Ось він, бачите, який цей бузок ось. Такий він рожевий. Такий ніжно-ніжно рожевий. А цей ось буде. Ось який. Цей темний буде. О, ось дивіться, який буде. Темний, темний ось буде. Цей ось цвіте ось бусковий. Тут було теж три сорта. Ну, не знаю я. Він став одним сортом, оцей бузок. А було їх три сорта. Був один же ж темний же ж теж. І в тому році навіть він ще був темний. Чого в цьому році вони перетой, я не знаю. Що з ними сталося, що вони ось получилися ось такі. Одного сорту. Ну, це примхи нашої погоди і природи. Як хоче, так і керує нами. Ось так оце. Оце ці бузки. Ось оці ось. Ті вон, вже які колокольчики теж великі. Такий розрісся він дуже. З одної билиночки розрісся такий прекрасний. Ось уже півонії теж великі вимахали які. Вони саме пізніше зійшли. Уже й троянди вже повитой, а вони все і сиділи. Медовка. Ось над нею. Дивіться, яка ще краса. І ще є краса. Багато ми на кладовище зрізали були тюльпанів теж. Ну, багато ще не залишилося. Ось починають ці розпускатися ось. Ну, знаю, а це ж кущ он такий величезний герані садової. Це ось. Забула, забула. Вічно ось ці починають розпускатися, почала ж теж поливати, все ж поливаю тепер. Жовті дуже красиві теж. Ось яка. Дивіться, яка. Ну, красиво. Ще маргаритка. Ось який красунчик. Ну, тут хорошо, що я залишила оці ті. Хотіла їх повиривати, а тоді залишила. А там погано, що я їх не залишила.
Ось хто пообрізав отак, як я, оце низько. От бачите? Пішли такі, ну, гарні пагани йдуть, товсті, гарні такі. Оце так їх потрібно обрізати. А хто обрізав високо, там зовсім ідуть дуже тоненькі вони, то негодящі вони. Хоч зразу їх ото обріжте, хоч потім. Зараз я покажу, вам наведу приклад. Он є у мене. Зараз я покажу вам. Є у мене от така принцеса. Теж її зразу не та. Ось. Ось, дивіться. Ось, бачите оце? Ну, ось вона іде аж тут вон рости. То діла не буде оце з неї. Ну, залишу я вже. Тепер уже я її, звісно, залишу. Уже всю. Ну, діла взагалі фактично не буде. Їй на той рік все рівно прийдеться обрізати під землю аж. Ну, хай воно з-під землі виходять ще й ідуть ті. Може, якийсь сильніший піде. Цю он теж. Ось плетисті теж вон. Ось бачите, що з ними? Вони, оце ось маритім, ось вона. А ну, ось отак. О, ось. Отак, бачите? Звідти ідуть жирні пагани. Хоч їх, може, на той рік теж прийдеться. Так. З тої сторони не можу. Не можу зачепити. О. Та електросікатор же ж я вграла свій. А тепер і мучуся. О, ну це. Ті вон, ось вони пішли гарні жирні тут, то вона відросте. Ну, що тут оце? Ось. Ось по це обріжемо. А вже потім ми вже на ту весну прийдеться обрізати її дуже низько і коротко. Тому що вона не буде годитися, вона тонке пусте. Потім от так. О, все, бачите? Ось так, якщо той обрізайте. У кого ще є такі, що залишені, може, де. Ну ось, молодіж, це ось та, що прошлорічна. Ну що це за молодіж, от скажіть. Ну що з нього буде? Я його і поливала вже, і підливала. Ну і що? Ну не буде там нічого, понятно, що. Дуже, звісно, ці дуже пострадали, тому що тут вони як на отшибі якомусь, на белебені. Вон, бачите, листя скрутило дуже. Ну, прийде тепло, то може і одійдуть. Ну, от не одійде, бо вона, он макушка, бачите? Ось, оце отак от тоді. Он буду обрізати і все. О, от так. Все.
Там і защепнуть можна буде тоді. Ну, вже того цвітіння. Ні, воно буде цвітіння, але буде воно потім, пізніше. Ну, це так тут. Оце так, оце в цьому саду так. Троянди всі пішли, всі вижили, всі пішли в ріст. Ну, морози їх переведуть. Так, що ось теж бачите, ось бачите, ну гляньте, ось дивіться. Вон, бачите, як воно замерзло, я його зразу воно одріжу та і все. Та накрию возьму. О, це, мабуть, з маленьких, з нових. Ця ось теж зовсім он. Ну, хто думав, що буде такий мороз? Ну, я б же ж і оці васильки свої, ну, волошки які, я б же ж їх не трогала тут. Тут же ж було все всіяно в них. Хай би вони окружали б їх би. Кущ, ну, коротше, нічого хорошого нам вони не приносять. Ця весна зовсім дуже-дуже погана. І після морозів обов'язково потрібно буде пробризгати. Оце тільки морози ось закінчаться, почнеться це до стресів. Я ж бризгала їх ось теж перед стресами. Ну, воно ж, що ж, вони ж маленькі були ще, молоді, зовсім же ж листя ж дуже ж молоде, і стовбурці ще ж молодюсінькі. Ну, що дійде, ото будемо бризгати тоді вже епін, циркон, мегафол, хто чим. Всім можна бризгати. Воно трошки, звісно, дасть їм і силу, ну, не знаю. Не знаю. Як вони такі стояли красуні, і вдруг ось, бачите, вони, ну що ж це вона, ось така красуня була, і її прийдеться, ось, оце прийдеться, оце все прийдеться зрізати і, ну, прищепнути руками. Ну, піде вона, звісно, піде вона буде, ну, буде пізніше. Так головне, та от той, ця вроді нормальна. Може, і ця буде потім. Хто його знає. Ну, не знаю. Щас піду накривати, потім ще допоказую. Ось цвіте. Починає цвісти шаловидний флокс. Такий рожевий, чи той голубий такий, бузковий. Ну що ж, понакривала я. Вон багато понакривала. Ви ж завжди казали, у вас усе стягнуто. Ну його ж дуже багато, що ж, а далі, а та сторона. Та то сторона не то, і там вже гарні троянди, великі. Ну тут під тим я вже не вкривала, ось під фігелем. Ага.
Ну, ще допоказую ще ж мої. Пишуть є коментарі, що ви показуєте у нас кращі сади. Я знаю, що у вас дуже красиві сади. Я дивлюся ваші сади. Ви не переймайтеся, я кожному коментарі пишу. Я знаю, що у вас гарні сади. Ви їх ростете роками. А я то, що і було, загубила тоді, що росло вже. Троянди і все. Через смерть чоловіка я все це загубила просто. І от тепер я його все і обновляю. Ось гвоздичка теж. Ось-ось, ось-ось вона зацвіте. Ну, це цей бузок теж, ну от я не знаю, от був червоний він, головне. Тепер червоного нема. Ну, ось, типа, оце ось такий, ось червоний, да. Оце ось він. Ну, він всього одна гілочка його. Я не знаю, де друга, вон друга, мабуть. А це все такий бусковий, він дуже красивий, він дуже пахне, дуже ароматний, великий, красивий. Ну, не такий, як в тому році. Все, і все не таке, як у тому році. Ось ця ось білий тільки ще не перевівся він. Ну, він не должен перевестися, тут же ж це ж сортове зроблено воно все. Ось така краса. Вон ще теж тюльпани ще цвітуть тут. Он, червоний, я тобі покажу. Такий вже красивий він. Щас я злізу сюди. Ось жовті. Це ось такі. Це ось такі. Вже закрилися вони. Вже вечір. Бо вдень мені ні, я не знімаю вдень. Вдень працюють люди. Я це не знімаю. І ось такі. Ось бачите? Ось це такі тюльпани. Дуже, дуже красиві. І вони цвітуть дуже довго. Вон ще не накрила. Ті ще треба йти шукати. Вон. Ешлі ще не накрила. Зараз вже до той допоказую, да піду. Покажу ще цей бузок. Вже он такий. Він зацвітає рожевий, а потім робиться бусковим. Вигоряє, вигоряє, сонце ж воно ж все одно, яке не холодне, а сонце все рівно є. Не хмари в нас.
Ось такі китиці. Ось такого краси цієї. Пахне вона, звісно, дуже сногсшибающе тут, особливо по вечорам і вранці. Вдень я і не чую, ну я дуже і не той, ну не слышно такого аромату, не чутно. А от зараз вона ось 40-річна, 40-річна така рослина, бузок цей. Такий прекрасний. Гляньте, його видно дуже-дуже далеко. Ну, а ця троянда і ця навіть вон живі. Тут затишніше їм. Ось це тут так. Вони тут. Вон хлопці дім роблять так. Ще не зроблений. Ну, от кусочок покажу. Ну що, любі, бережемо свої сади. Навіть палить костри, і то не вгадаєш коли. Бо вчора мороз сів в 11 часов вечора. Уже був мороз. Так що це треба з самого вечора, ну в нас же ж, воно ж не дозволено, як же ж ти будеш палити? От в цьому році таке воно оце і є. Так би я якби запалила, там у мене є що палить, то воно б диміло й диміло б і диміло б. І мороз ніколи на дим не сяде. Хто може і в кого не той, у нас тут траса поряд же ж, ми не можемо цього робити, бо їздять, ну, провіряють же ж, і постійно вони контролюють, караулять, то ми не можемо. Так що оберігайте свої сади. Спасибі вам всім. Слава нашим Збройним силам України, які захищають нашу матінку, землю нашу і нас з вами, щоб ми могли вирощувати і пишатися своїми садами. Ставте лайки, коментуйте, як завжди. Я буду вдячна вам. Спасибі всім за те, що ви в мене є і дивитеся по мірі можливостей канал.
Я вроді все порозказувала. Ну, вже як пройдуть морози, буду бризкати, то я покажу і розкажу, чим я буду ще бризгати. Щоб уже хто новички і хто, може, не знає, хто це, я ще наглядно вже тоді покажу вам. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.